Вітаю вас, мої любі маленькі друзі та їх шановні батьки. Я дарую вам сердечко на гарний день і дарую вам щиру посмішку. Посміхніться і ви до мене. Дякую, вам дуже личить посмішка. Нехай вона зігріває вас цілий день. Сьогодні в нас, дітки, буде цікаве заняття про взуття. Так? Ми всі знаємо, що таке взуття, яке буває взуття. Ми вчора переглядали з вами дуже цікаву гру, так, про взуття. А сьогодні ми іще раз подивимось, послухаємо і навіть намалюємо. А яке це буде взуття? Послухайте, будь ласочка, віршик. Котик на базар ходив та взуття нове купив. Приміряв на лапці черевички й капці, а купив собі коток червоненький. Так, чобіток, вірно. Ось які гарні червоненькі чобітки в нашого котика. Ось такі гарні чобітки купив собі котик. А ми з вами сьогодні також намалюємо червоні чобітки для котика. Приготуйте, будь ласка, аркушик білого паперу, фарби. Якщо вам п'ять років або шість, ми готуємо акварельні фарби. А якщо три або чотири роки, батьки нам приготують гуашеві фарби. Так? Так буде зручніше. І гуашевими фарбами можна малювати, прикрашати чобітки ось за допомогою ватної палички. Так? Це буде дуже зручно. І, звичайно, за допомогою пензлика також. Ще вам хочу нагадати, що коли ми користуємось пензликами, то ми їх ставимо або на підставочку, або ось так, якщо підставочки нема, тому що ворсиком вниз не можна пензлик зберігати. Він отак псується, так? Отак згинається, якщо він ось так, то ми, ми уверх пензликом, і він завжди в нас годний до творчості. Ще ми привчаємось до охайності, тому маємо ось таку клійоночку, будемо підстилати під наше робоче місце. І взагалі ще я дуже рекомендую ось таку вологу серветочку для того, щоб витерти ручки, так, десь там фарба в нас потекла, і ми користуємось серветочкою, щоб завжди бути охайним. І так ми приступаємо до роботи. Давайте ж з вами роздивимось, який це чобіток може бути. Ми можемо його намалювати навіть за допомогою шаблону, тому що чобіток нам нагадує такі геометричні фігури, як Прямокутник, так, такий довгий, і півовал. Ось. Це така може бути основа чобітка. Ми беремо з вами і обводимо зараз оці шаблони, щоб нам було легше. І закріплюємо, так, назви геометричних фігур, з яких ось складається цей чобіток. Це ми обводимо зараз. Так, обводимо прямокутник, так, щоб вам було видно, і півовал. Ось ми і намалювали такий чобіток. Ще домальовуємо підбори, і в нас вийшов ось такий гарний чобіток. Після цього ми беремо або ватну паличку, або беремо пензлик, так, змочуємо водичкою кончик ворса і набираємо на кінчик, набираємо фарбу. Заздалегідь не забули ось так трішечки змочити, тому що наша фарба акварельна, вона любить воду. Так, якщо ми малюємо гуашу, також ми її розчиняємо водичкою і дуже легко нам малювати. Спочатку ми обводимо контур, так? Обводимо пензликом по контуру, щоб ми бачили. Чобітки в нас червоного кольору, так? Коток купив червоний чобіток. І ось так обережно, зверху вниз, ми зафарбовуємо площину цього чобітка. Хто малює ватною паличкою, також зараз покажу, як можна зафарбовувати за допомогою ватної палички. Беремо ватну паличку, набираємо червону фарбу також. І ось так зафарбовуємо. Кому як зручно, так? Ось зафарбовуємо червоний чобіток для нашого котика. Намалювали чобіток і залишилось нам трішечки його оздобити. І ми ось так намалюємо таку подошву, підбори. Ось так. І можна ще взяти ватні палички, так, і набрати фарби якогось іншого кольору, наприклад, зелену наберемо і зробимо іще і ось такі прикраси, так, крапочки.
Будь ласка, беріть фарби, пензлики і намалюйте сапожок для котика.